Привіт! Сьогодні буду знімати для вас обрізку троянди флорібунда. Як це робиться? Троянди, кожну троянду ми обрізаємо так, як подобається саме нам. Я хочу вам по троянді флорібунда. Ось дивіться, ось у мене троянда флорібунда, це Ліонс Роуз. Побачили її висоту, бачите, яка вона в мене. До речі, во всіх каталогах вона йде висотою 60 см. Ось поруч в мене Golden Border. Далі йде Midsummer Snow. Усі великі шапки квітів білі, що всім подобаються. Тут вже майже обрізана. Я сьогодні привезла сучкоріз, виріжу пару цих товстенних, яких не взяв мій секатор. Це в мене Ларіса, вона вже майже обрізана. Бачите, залишилося лише оті товсті поприбирати, бо секатором старим я обрізала, я її ще взяти не могла. До речі, мені на відео, як перезимували мої троянди, був коментар. Я його видалила, кажу чесно. Дивіться, там було написано, що всі чорні вирізайте до землі, що ви морочите людям голову. Ось подивіться. Ось мої троянди. Де вони чорні? Дівчата, всі троянди, по-перше, мають різну зимостойкість. Бачите, ось Midsummer Snow. Тут частина пагонів почорніла. До речі, я ще тому так рано не обрізаю, вона стояла зелена, але зараз вже почали темніти. Темніти десь загар, але десь вона померзла. Тому дуже рано я не обрізаю, щоб не робити зайвої роботи. Бачите? Ось вона зелена стоїть, десь щось є підгоріло. Оце, до речі, зараз я спробую. Бачите, здається, що воно чорне. Це загар. Дуже сильно сонце пече. І вона не загинула. Це не померзла троянда, це загар на троянді. Тому дивимось серединку. Якщо серединка зелена, то троянда нормальна. Ну, зараз я хочу вам показати, буду обрізати саме Midsummer Snow. Не знаю, що з неї перезимувало. Сподіваюсь, що більш-менш буде що залишити і показати вам. Перше, що я зроблю з цією трояндою, це для того, щоб мені було зручно, я обріжу її приблизно на потрібну мені висоту. Тобто я оце все пообрізаю, зроблю гарну висоту куща, яка мені потрібна. Хочу розповісти одну річ. Дивіться, якщо ви троянду флорібунда, от у неї там висота 80 см, обрізаєте дуже низько, оці пагони починають набирати цю висоту 80 см.
Якщо ви обріжете її отут, тобто сантиметрів на 20, квітів буде менше, але ці всі гілочки будуть підходити для букетів, тобто вони будуть дуже гарні. Всі ці гілочки будуть гарні для букетів, ви зможете поставити їх у вазу або продавати, кому як потрібно. Але якщо ви, ось покажу на Leon's Rose. Подивіться, я її обрізала один раз дуже високо, бачите? І потім просто додаю їй кожен рік, ось хочу показати. І оці гілочки, вони всі гарно цвітуть потім, але вони дуже короткі. Ви цю гілочку в вазу не поставите. Можна, але таку, знаєте, маленьку вазочку для себе, там 3 квіточки, все. Якщо вам потрібні квіти на продаж, то троянди потрібно флорібунди обрізати дуже низько. А ось я обрізала високо. Зараз подивіться. Бачите, вона в мене знизу йде майже гола, а зверху така була купа квітів. Просто хто пам'ятає білі троянди, я показувала, в мене є в коротесеньких відео. Це в мене Leon's Rose, а це в мене Міцамі Snow. От зараз Міцамі Snow я буду обрізати. І так, перше, що я роблю, я обрізаю на приблизно потрібну мені висоту. Тобто я не хочу довгі пагони, я буду залишати довгі пагони на букет, мені не потрібні, я хочу просто рясно цвітущий кущ. І починаю приблизно. Заодно я буду дивитися, як перезимували мої троянди. Тобто я оце все обрізаю, воно мені не потрібно. А потім я вже буду формувати кущ. Якщо обрізаю на висоту, я бачу ось такі гілки, які тоненькі, бачите, чорні, бо троянди перезимували не дуже гарно, ось гляньте, повністю чорний пагін. Таке я теж вирізаю, просто для того, в общем, вирізаємо все мале, пошкоджене, не перезимувавши, і обрізаю на потрібну мені висоту. Тобто я спочатку її не формую, просто прибираю зайве для того, щоб подивитися, що в мене залишиться. Тому що зараз я почну обрізку і може вийти так, що вона вроді зелена, але з неї залишиться зовсім трохи. Ще є такий момент, обрізаємо на наружну бруньку. Ось подивіться, цю гілочку я обрізала, тут в мене йшла наружня брунячка, бачите? Тобто Від куща подалі, а оцю я обрізала на внутрішню. Чому? Тому що якби я обрізала її на наружну, вона тоді не дуже гарно стоїть, вона буде розвалюватись, і ця гілочка просто б лежала на землі. Тому я її обрізала на внутрішню брунячку. І таким чином я змушую троянду тримати кущ. Бува таке, що я все одно зв'язую, бо дуже близько в мене до дорожки все це посаджене. Але не завжди обрізаю на наружню бруньку. Іноді потрібно на внутрішню обрізати. Обов'язково, коли чистимо, вирізаємо, зараз я доберуся, отаке тонесеньке, бачите, отак під нуль його обрізаємо. Все оце вичищаємо під нуль. Ще не формуємо, ще тільки вичищаємо. Все, що померзло, ось зелений пагін, але оця гілочка мала померзла. Тут іде брунячка жива. Камера, може, ще й не бере, але вона там вже є, я її вже бачу. Худе вирізаємо і потім будемо дивитися далі. Обов'язково, ось погляньте, ось повністю сухий старий пагін. До речі, якщо сухий пагін, зараз я спробую, бо з камерою незручно, дуже часто я роблю отак. Ага, так не бере, бо я просто пробую, воно виламується аж глибоко в землі. І все. Ось такий пагін, дивіться. Зараз чи візьме камера, бачите, це тут же інфекційний опік на бруньках, он там на великій нижній теж. Ось, бачите? Тобто я буду вирізати до оцієї. Тут же все зелене, і я до неї буду вирізати. Хоча зверху, здається, ось живі, гарні. Але ото не, ну, воно потім загине, бачите? Оцей інфекційний опік, він так опояше, і потім воно загине. Ось дивіться, гілочка, бачите, вона буде цвісти, але вона майже на землі лежить. Бачите? Я її просто повністю вирізаю. Можна її залишити отак, з неї піде, але вона не дуже гарна. Просто квіти, вона буде невелика, гілка з неї йти. То я її просто повністю вирізаю. Ось так під нуль. Все. <clears throat> Наступна. Наступна, гляньте, бачите? Вона, вон, щас вона в брунячках вся. Але серединка в неї, зараз спробую. Бачите? Але вона трохи перемерзла. Серединка така не зелена.
Середина коричнева. То я її буду обрізати нижче. Аж оця в мене під питанням брунечка, бо вона, бачите, чорна, може початися потім інфекційний опік, може не початися, візьму трохи отак. Намагаємось різати наїскось так, щоб волога, якщо буде дощ, не потрапляла сюди і не гнила троянда. Так, далі. Далі, оця така вона вже стара. Бачите, я її поки що отак обріжу, бо я ще не розумію, що в мене взагалі залишиться, бо троянда не дуже гарно перезимувала. Якщо таке, що мало є що залишати, то залишаємо і старі пагони. А вже вирізаємо їх, коли ви бачите, що кущ дуже загущений виходить, тоді ми їх просто будемо вирізати. Далі йдемо всерединку. Угу, ось гілочки, бачите? Ця зелена, а оці трохи прихватило. Обрізаємо, там є сплячі бруньки, ось вже прокидається одна. І повністю вирізаємо. І так по кожній гілочці. Дивимось. Беремо одну гілочку, бачите? Йдемо по ній. Знизу все обрізали. Те, що всередину, ось дуже гарне. Я ще подивлюся, може її трохи залишу, хоча вона йде всередину. Оця погано перезимувала, оставлю на одну бруньку. Брунячку, яку йде сюди, на вулицю. Далі. Це мале худе прибираємо, це погано перезимувала. Прибираємо. Так, тут теж погано перезимувала, прибираємо. Це вроді добре. Ось дивіться. Це обрізка, якщо троянда гарно перезимувала, я ще буду чистити її, але показую вам принцип. Тут ще треба різати і різати. Бачите, тобто взяли гілочку, по ній пішли. Дивимось, що залишаємо. Ну, це точно зайве. А отут я отак, мабуть, зріжу. Дивіться. Ця нам не потрібна. Вони перехрещуються. Нам потрібно щось вибрати, чи оце, чи оце. Ця під питанням.
Поки що отак обрізаю. Але ця гілочка під питанням. Там то лі загар, то лі ще не розумію. Буду різати, подивлюсь. Бачите, і так кожну гілочку. Важливо. Вибрали потрібну вам висоту і отакі ріжки залишаємо, бачите? Тобто, якщо гілка першорічна, вона йде пряма. І ось так я її обрізала. Бачите? А вже другорічні і третьорічні – це загар. А вже другорічні і третьорічні ми залишаємо такі ріжки. Тобто це залишили для того, щоб було квітів більше, щоб у цих брунячок пішли квіти. Ми обрізаємо її такі, знаєте, щоб як зонтик потім був. Парасолька така. І не просто тут піде у нас раз, два, три, чотири, максимум 4 брунячки розпуститься. А тут буде по 3, по 4 на кожній. Тобто тут буде шапка набагато більша, ніж отут, з квітів. А якщо ще взяти до уваги, що на кожній гілочці буде декілька квіточок, то буде взагалі гарно. Маленький такий лайфхак від мене. Коли ви не можете там листячко, бачите, вигрізти, якщо лізти чимось таким важким, ви там просто поламаєте все, що можна. Всі пагони можна, якщо граблями полізти, можна базальники повидирати. А ось так віничком обережненько, бачите. Тут у мене, до речі, ще крапельний полив, який теж граблями не прогребеш. Бачите? А далі вже нормально піду граблями. Так, розкопала кущ від листячка. Віник у мене на постійній основі цей на вулиці. Я їм полуницю підмітаю від сухого листя. До речі, теж дуже зручно. Коли не можете пробрати, якщо листячка сухе, бачите, і все. І там чисто. Бур'яни повириваю, і там нема листячка. Ось дивіться, більш-менш я сформувала кущик, але він дуже-дуже густий. Тут ще підуть базальні пагони. Якщо мало залишиться, як то кажуть, треба його простимулювати, але я стимулювати в цьому році не буду, бо мені тут всього вистачає. Найкраще перезимували старі пагони. Бачите, молоді базальні ось потемніли. То лі загар. Ну, треба мені окуляри купувати. Тепер що робимо? Ось дивимось.
Бачите? Оці два пагіна дуже перехрещуються. Ми обираємо той, який нам краще підходить. Ну, мені подобається більше оцей. Зараз я його роздивлюся, вроді він ціленький весь. І отут я обрізаю його так, щоб залишилась брунячка. О, бачите, треба було, звісно, інший зрізати, бо тут, гляньте, як натерли друг об друга. Гляньте, якщо залишити оце, може початися рак, тобто там вже інфекція. То я зрізаю і його. Далі, оцей худий молодий пагін, бачите, зараз я наведу. Він худенький, він іде всередину, він вроді так нікому не заважає, але він мені не дуже подобається, бо він худий, на ньому нічого путнього гарного не виросте. Ріжу на одну брунячку тут, з нього піде, може щось буде краще. Хочеться оце обрізати, але ще подивлюся, тому що те, що пагони зелені, після обрізки частина з них може ще почорніти. Зелені всередині, але ось подивіться, я починала обрізати мою Golden Border, я залишила все зелене. І що тут? Тут пішов загар, тут пішов, я її ще не всю обрізала, як бачите, багато худого, тільки починала. Але не дуже гарно вона перезимувала. Бачите, то була повністю зелена і буквально там трошечки. І дуже багато інфекційного опіку, дуже багато. То все-все потім буду передивлятися, перечищати. Тобто вийшла з зими вона повністю зелена, а от зараз пішли то холодно, то тепло. Бачите, ці гойдалки знов. І там, де оце рветься кора, починається інфекційний опік. Тому я намагаюся дуже рано не різати, для того, щоб потім не робити дурну роботу. Після того, як обрізали все, обов'язково пройшлись по кущу, подивилися. Де ви що не роздивилися? Чи не дуже він загущений, чи може ще щось вирізати. Зараз я ще вирізати не буду, як я сказала. Я ще десь на тиждень-два подивлюся. І лише потім, вже на початку квітня, зроблю остаточну обрізку. Тому що така зима була погана. А як я вам сказала, зір в мене ще не дуже. І тут дуже багато є такого, що троянда повністю зелена, ну як зелена, вона здається чорна, але це загар. Тобто вона зелена серединка, всі бруньочки живі, тут є загар. Зараз ще поки що залишаю. Бачите? А оця я її обрізала, то лише один пагін я обрізала сьогодні, тому що він почорнів, щось йому не сподобалось. Бачите?
Теж флорібундочка, ось ріжки. Бачите, різала, різала, от я кажу, пройдіться. Ну, таке худе. Чому я його залишила таке худе, взагалі не зрозуміло. <clears throat> Про що я думала, коли різала? Ну, про щось думала.